Гарматне м'ясо в обмін на технології. Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України вже у серпні. Натомість Москва обіцяє Пхеньяну технології для запуску супутників та наведення ракет. Зараз основної ідеї поставки лічного состава э, сіврокорейським режимом Москві э, для Северокарейського режима является получение а, опыта введення вот этого нового типа технологической войны. Південно-корейська розвідка вважає, що Росія планує велику наступальну операцію проти України у серпні, і можлива участь північно-корейських підрозділів пов'язана саме з цими планами. Мало того, Пхеньян вже почав нову мобілізацію військових для відправки в РФ. Крім цього, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети а в обмін отримує технічну допомогу, запевняють військові експерти. Однак і без північно-корейського підкріплення окупанти намагаються просунутися на фронті. Російські війська продовжують тиснути і за останню добу просунулися у двох областях Харківській та Донецькій. Особливо важкі бої ведуться нині біля Вавчанських хуторів у Харківській області та Яблунівки та Горіхового на Донеччині. Водночас у звіті інституту вивчення війни повідомляється, що ЗСУ нещодавно просунулися на Сумщині та на Харківщині. Зокрема, джерела, пов'язані з українською розвідкою, повідомили, що українські захисники повернули собі кондратівку, розташовану на північ від міста Суми. А російські воєнкори стверджують, що зсу контратакували поблизу Варачино, Садков та Юнаківки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу великого бурлака та Лиману. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська, Турецька, Новопавлівки та Великої Новосілки. Однак такі незначні просування коштують окупантам дуже дорого. Так, наприклад, уперше за довгий час на покровському напрямку росіяни кинули у бій бронетехніку. Та от незадача колона була знищена точним вогнем артилерії та дронів. Спочатку з гармат було підбито техніку в голові колони. Після чого за справу взялися вже оператори БПЛА, незважаючи на те, що російські бронемашини були оснащені антидроновим захистом, скидами та атаками за допомогою ФПВ, ворожу техніку вдалося спалити та зупинити наступ. При цьому повідомляється, що зсу під час відбиття атак окупантів вдалося ліквідувати командира 83 третє. Того мотострілецького полку 69-ї мотострілецької дивізії армії РФ полковника Лєбідєва, який керував штурмом Харківщини, окупант був відповідальний саме за той новий напрямок у районі села Мілове, де росіяни кілька тижнів тому розпочали свій наступ. У результаті чергова спроба штурму закінчилася для ворога втратою командувача. Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського лібідів, то на кожного з них знайдеться лібідіний озеро. це точно можна гарантувати від сил оборони. Командир ОКЛ Штурмовики, звісно. Бачимо, що від цього росіянам точно не легше. Не найкращі справи у загарбників і в небі. За останню добу нашим воїнам вдалося приземлити, як мінімум, 17 російських дронів-розвідників. Не дорахувалися окупанти за минулу добу і чимало своєї важкої техніки. Не дня без прильотів, і в самій Росії через атаку наших дронів там порушено роботу залізниці, затримуються поїзди та не працюють аеропорти. Цього разу удар припав по Волгоградській області. Саме цим маршрутом Росія переправляє військові вантажі на фронт. Також місцеві телеграм-канали публікують кадри пожежі на тамтешній нафтобазі. Там також зафіксовано влучання, але офіційно ВРФ інформацію не підтвердили. Окрім Волгоградської області, вибухи пролунали ще у 12 регіонах та в анексованому Криму. У Кремлі заявили про нібито збиття 99 дронів через атаку у аеропорту Пулково скасували чи затримали понад 70 рейсів. Ну і гучна заява з вільнюса Литва допоможе Україні придбати додатковий комплекс Петріот. Про намір долучитися до закупівлі американських систем ППО для Києва заявила міністр оборони країни. Литва планує виділити до 30 мільйонів євро задля досягнення цієї мети. Нагадаємо, нещодавно президент США Дональд Трамп оголосив про передачу Україні систем протиповітряної оборони Петріот за підтримки країни. Ін НАТО запевнивши, що Київ отримає 17 таких комплексів, і перші нам передала Німеччина. Бундестаг відправив в Україну три системи ППО Петріот та веде переговори про надання четвертої. Загалом Берлін готовий надати нам аж п'ять систем. Обговорюється також можливість поставки Німеччиною далекобійних ракет Україні. Нова зброя терору проти цивільних. Росія тестує на українських прифронтових містах свій новий безпілотник. І по Подмурський, цвіточок сімейства Лютикових, продовжує розвитку теми гераній з двигателями внутрішнього згорання. Але це повністю отечественна розробка, хоч віддалено і напоминає іранські шахеди. Безпілотник і Талмас, названий так через збірку в одноіменному закритому торгівельному центрі Іжевська, з'явився ще 2023-го. Те тоді БПЛА показував досить низьку ефективність. Нині ж дрон допрацювали та заново тестують на мирних українцях. Там нема нічого загадкового чи таємничого. Люди, які там мають фахове освіту стосовно там двигунів, стосовно аеродинамічної цієї схеми, правильно поставити задачу, буде правильно розроблена конструкція. По суті, Талмаз це спрощена версія іранського шахеду. Він менший летить не так далеко і несе менше вибухівки. то есть это там за 200 кілометрів і з увеличеною бойовою То Тобто це теж дрон камікадзе. Тоже камікадзе, де йдеться про дальність польоту до 200 кілометрів, швидкість близько 150 кілометрів на годину і масу бойової частини до 25 кілограмів. Але головна його перевага кажуть експерти: це простота та низька собі вартість. Якщо скласти разом все це, то двигуни тисячі доларів. конструкція там ну ну максимально там з роботою 100 доларів. І радіоелектронне обладнання ну, це теж ще, щось десь ну, не більше 200-300 доларів. Максимально півтори тисячі вартість такого дрона. Якість виробництва ніяка, але його з головою вистачає, щоби створити проблеми нашим силам. ППО окупанти запускають і Талмас в одні атаці з шахедами, герберами та іншими. Тоді вони стають додатковим навантаженням на наші радари та на наші мобільні вогневі групи. Якщо ті пропускають дрон, вартість знищення кратно перевищує вартість цілі. Ти ж не знаєш, що він там несе і що він там робить, але ти добре розумієш, що його треба збити. І коли ти його збиваєш, ти не рахуєш гроші, скільки це коштує. Да? Тому якщо всі кулемети пропустили, то треба потім збивати ракету. Варто зазначити, що згідно заявлених характеристик, допрацьовані та Алмаз мають системи штучного інтелекту, правда, не повідомлення які саме. Штучний інтелект може бути різного рівня е, і, і призначення і використання. Е, перший, самий простий це машини зорця. це один з, з, з елементів, який може роз, займатися питанням е, розпізнавання образів. Це перша задача, це машини зір. А вже друга задача, коли система може виявляти цілі, може їх ідентифікувати, е, може призначати рейтинг, що вражати в першу чергу, що в другу чергу. Але й це не межа, кажуть аналітики. Завдяки китайським комплектуючим, хоч і в малих кількостях, але росіянам вдається інтегрувати на деякі БПЛА системи і зовсім сучасні. Коли система все це може, все це працює, і вона ще. Е, Оці дрони можуть між собою спілкуватися, і там є різні алгоритми спілкування. Там може бути відомий ведучий. Ну, тобто один каже, робить як я, і всі інші роблять той самий маневр, як він. І куди буде цей маневр спрямований, здогадатися не складно. Магазин, житловий будинок, автобусна зупинка. Експерти стверджують, для військових об'єктів і Талмас не годиться. По перше, у нього порівняно маленька бойова частина для ураження укріплених об'єктів, а по-друге, невелика швидкість, що не дає йому можливості полювати за мобільними цілями. При цьому нещодавні рішення зсу проти російських дронів загалом кажуть аналітики чудово підходить і для Італмаз. дрони-перехоплювачі, які вже успішно збивають шахеди, цей БПЛА перевершують на голову і, безперечно, можуть знищувати так само ефективно.